Виправдовувала збройну агресію РФ. У Вінниці затримали прихильницю «руського міру». Карантин скасовано. Яка ситуація на Вінниччині з COVID-19? Понад 100 тисяч гривень зібрали для ЗСУ на фестивалі польової кухні пам'яті Тараса Сича у Вінниці.
Надає першу кваліфіковану лікарську допомогу практично на фронті військовий медик Євген Антонюк. Рятував поранених оборонців 2014-2015 року, з березня 22-го мобілізований вдруге. Нерідко, розповідає, доводиться оперувати і під канонаду російських градів.
В тому році ми працювали близько 4 місяців на одному з напрямків, в якому йшов наступ. Наша задача – надавати хірургічну допомогу або лікарську допомогу по натовським стандартам рівня 2А. Це ми даємо першу кваліфіковану лікарську допомогу. Момент був, що, певно, хотілося стати і розплакатись, але ну куди ти сядеш, ти ж командир, тобі куди плакати, тобі треба працювати.
У руках медиків найцінніше – людське життя, каже оборонець Сергій. Це, розповідає, бачив і відчув особисто.
Бо вони рятують життя. У нас є, служать зі мною дівчата по 21 рік, які 90-кілограмових хлопців витягують з червоної зони, парамедики. Медики, які були зі мною в окопах, при пораненні хребта збивали щит, тобто кваліфікована медична допомога і спасла як мінімум двом людей, які були зі мною життя. Там все йде на лічені часи, бо того, що евакуація не може здійснюватися в деяких точках. Наприклад, поранення можна отримати ранком, а евакуація буде тільки вечором, можливо. І тому медики, які там знаходяться на позиціях, то вони роблять все можливе.
Медики Вінниччини одним із перших відгукнулись і ініціювали, висловили готовність приймати поранених, розповідає очільниця обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Ольга Задорожна.
Перші години загальний зум, загальний збор, всі на місцях, всі мобілізовані, розгортаємо додаткові ліжка, розгортаємо реанімації, працюємо.
Юрій Деркач – ортопед-травматолог, таких як він, нині дуже бракує і у них багато роботи, каже Задорожна. Порівняно з мирним часом кількість оперативних втручань пацієнтів зросла в десятки разів, розповідає лікар.
Важка мінно-вибухова травма, отримав ампутацію гомілки на рівні середньої нижньої третини. Зараз опікові рани на контралатеральній ножці. Лікуємо пов'язками. Також тут використовується ВАК переносний, який дає можливість очистити рану. І слідуючим етапом ми вже завоєм сформуємо куксу.
Лікар-комбустіолог Михайло Присяжнюк з опіковими травмами працює понад 30 років. Але те, з чим доводиться мати справу останніх півтора року, каже, досвід новий та болючий.
І військові травми, і політравми, і опіки, і поранення І осколки, і ампутації, все, все, все це додавалось, значно додавалося. Лучше б цього досвіду ми не мали, але життя заставляє.
За словами Ольги Задорожної, більше тисячі вінницьких медиків мобілізовані до лав Збройних сил України. Понад сотню пішли рятувати життя на передовій добровольцями. Крім того, багато їздять на деокуповані території надавати медичну допомогу вахтовим методом. А ті, хто залишились на місцях, рятують життя в тилу, допомагають своїм колегам на фронті.
Один з наших лікарів пішов добровольцем на фронт і виконує свої професійні обов'язки в місті Краматорську Донецької області.
Надають допомогу пораненим і в цій лікарні Вінниччини. Очільник закладу Сергій Кобель каже, дбають про всіх пацієнтів, але до оборонців особливе ставлення. Нині на передовій двоє його синів.
Принцип життя: сьогодні працюєш по максимуму, бо хлопцям значно важче, як нам це.
Максим і оборонець, і сапер, і медик, але тут він в іншій ролі. Тут він тато. Приїхав, аби зустріти в цьому світі донечку. З фронту відпустили на 10 днів.
На роди дуже хотіла, щоб він приїхав. Але так вийшло, встиг. Да, дуже щасливі. Відпустили всього лише на 10 днів. Хочемо набутися один одним.
Ми планували, але почалася війна. Але вирішили вже не ламати плани. Війна війною, але потрібно жити далі. І ось результат.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Масковий режим скасовано, а з ним і базові протиепідемічні та профілактичні заходи, яких вживали в області для стримування спалаху COVID-19. Про це Суспільному розповіла очільниця профільного департаменту Вінниччини Ольга Задорожна.
Не буде такої масовки поступлень наших пацієнтів, і ми не будемо.
У ковідних лікарнях області ліжкомісця скорочують до мінімуму. Зараз у нас на коронавірусну інфекцію офіційно хворіє 70 людей. У них недуга протікає у легкій або ж середній формі.
Сьогодні розгорнуто і ще досі у нас залишається в системі 700 ліжок. Їх не потрібно стільки, тому в спокійному абсолютно режимі наші ліжка будуть переводитись в інфекційні відділення. Це 10, 15, 20 ліжок для великих лікарень, які вполне достатньо для того, щоб боротися з цією інфекцією. Всі інші ліжка будуть повернуті в терапевтичний, в хірургічний профіль, так як вони там і були раніше.
Нагадаємо, на Вінниччині хворих на коронавірусну інфекцію приймали 20 ковідних лікарень. Було розгорнуто 1500 ліжкомісць. Діяв карантин з 12 березня 2020 року. 1 липня 2023 його скасували. Відповідне рішення уряд прийняв на засіданні 27 червня.
На 3 роки до в'язниці може сісти переселенка з Луганщини за виправдовування збройної агресії РФ проти України і поширення кремлівської пропаганди. Про це Суспільному розповів речник Служби безпеки України в області Денис Закаблук. Про підозру їй уже оголосили. До Вінниці жінка переїхала після повномасштабного російського вторгнення. Спілкуючись з родичами і знайомими, підозрювана відкрито звинувачувала Збройні сили України в обстрілах мирного населення в Донецькій та Луганській областях, каже Закаблук.
В ході проведення оперативно-слідчих дій було встановлені ці факти, задокументовані належним чином, допитами та технічними засобами. На підставі цих зібраних доказів слідчі повідомили її про підозру. Затримання такого не було, ця стаття не передбачає затримання.
Суспільне намагається встановити контакт з фігуранткою чи її адвокатом для висловлення своєї позиції. До побиття безхатька у Вінниці причетні двоє неповнолітніх – підліткам 15 і 16 років. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Відео побиття чоловіка, яке ширилось мережею інтернет, правоохоронці виявили учора. Потерпілий до поліції не звертався.
2 липня під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому видно, де хлопці побили чоловіка, який лежав на землі. Після проведення комплексу оперативно-розшукових дій поліцейські встановили, що до правопорушення причетні двоє вінничан віком 15 та 16 років. Вони разом із батьками були доставлені до підрозділу поліції для проведення слідчих дій.
Зі слів хлопців, після вживання слабоалкогольних напоїв вони побачили чоловіка, який лежав на землі.
9:30 вечора ми пішли на мусорку ближайшу.
Вирішили побити його і зняти це на відео. Один наносив удари, інший фільмував. Сталося це місяць тому у дворі одного з мікрорайонів міста. Нині обоє свою провину визнають.
9:30 вечора ми пішли на мусорку ближайшу. Там був, я дав телефон з камерою знімати. І, собственно, почав бити. Я дуже сильно каюся, то, що так вчинив, поступок дуже поганий, я так більше робити не буду. І дуже сильно вибачаюся перед потерпілим, перед тою людиною, яку побив.
Я вибачаю за ту ситуацію, яка сталася. Я усвідомлюю, що це було неправильно і таких дій не потрібно було робити.
Тепер за хуліганство підліткам загрожує до 5 років обмеження волі. Нині поліцейські визначають роль кожного з юнаків у вчиненні кримінального правопорушення. Облаштували велосипедні доріжки, тротуар, освітлення, підготували дорогу під оксамитовий шлях, де будуть курсувати трамваї. У Вінниці триває реконструкція вулиці Батозької від перехресть із вулицею Академіка Янгеля до проспекту Коцюбинського. Роботи тут відновили в середині травня, розповів Суспільному виконроб Віталій Поліщук. Ремонтують ділянку протяжністю 600 метрів.
На даній ділянці ми будемо мати в кожну сторону руху по одній зупинці трамвайна тролейбусна і буде по одній смузі руху автомобільна. Виконано велосипедну доріжку, асфальт постелили і пішохідну доріжку. Також розправили ґрунт на зеленій зоні.
Вінничани, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, роботи на цій ділянці тривають надто довго.
Третій рік роблять. Вже давно її пора кончити. Колись тільки почали робити, до жовтня зробимо. Вже третій жовтень буде. Слава Богу, хоч ходимо рівненько, ну не до кінця.
Тут ходить невозможно было. Идешь, ноги ломаешь. А сейчас прекрасно, хоть сделали дорожку, хоть людям можно ходить. А то вообще ж ужас. Это щебенка, это вообще ужас какой-то.
Нагадаємо, реконструкція вулиці Батозької у Вінниці стартувала в листопаді 2021-го. Розпочинала її фірма «Еталонбуд». Після повномасштабного вторгнення роботи призупинила. Відновили цьогоріч у травні. За даними сайту «Прозоро», міський департамент комунального господарства і благоустрою змінив компанію підрядника на BVV «Буд». Змінився й кошторис проєкту. Зі 175 мільйонів 600 тисяч гривень вартість зросла до 261 мільйона 780 тисяч гривень. Скільки триватиме реконструкція і чому змінили виконавця робіт, по коментар ми звернулися до очільника профільного департаменту міста. Відповіді не отримали.
Понад 100 тисяч гривень зібрали на фестивалі польової кухні пам'яті Тараса Сича у Вінниці, розповів Суспільному один із організаторів Євген Майданик. За ці гроші куплять автомобіль, генератор та «Старлінк» для українських військових. Захід присвятили Дню Конституції України та пам'яті загиблих героїв російсько-української війни.
Близько 30 різноманітних страв і від національних спільнот, від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, Харківська академія Національної гвардії, військкомати, благодійні фонди.
У суботу, 1 липня, у Центральному парку імені Миколи Леонтовича на площі Водограй учасники почали збиратися близько 15-ї. Вхід на фестиваль – донат від 200 гривень, каже майданник. За ці гроші відвідувачі отримували тарілку і вже тоді, за бажанням, могли куштувати представлені страви. Волонтерка Тетяна обрала плов від Лука Мелешківських кухарів. Суспільному розповідає, долучається щороку через благодійну мету заходу.
Хоч це стан війни, але все одно не мішало би такого плану, щоб іменно це було не обов'язково кухня, можливо, щось інше, якісь там направлення, але щоб всі гроші це збиралися і допомагали нашій державі, щоб була швидше перемога.
А посмакувати є чим, каже вінничанка Людмила Колесник. Окрім українських страв, польська та азербайджанська кухні. Біля їхніх яток стоїть плакат із портретами загиблих військових. Голова міської діаспори Теймур Абушов каже, хочуть познайомити вінничан з земляками, які загинули за незалежність України.
Будучи громадянами Азербайджану, які не стояли осторонь, залишили сім'ї, свої справи і поїхали воювати.
Їх понад 26 людей на сьогоднішній день.
Вінничан пригощають смаженим м'ясом, овочами і солодким пловом за сімейним рецептом, каже Абушов. Поруч Олександр Лисак готує куліш. Каже, такий варили козаки сотні років тому, відбиваючи ворожу навалу.
Основний інгредієнт – це пшоно, ну, це для бідних людей. Так, трошки м'яса, трошки реберця, трошки шкварки.
А що їдять сучасні захисники, можна було скуштувати від кухарів Академії Національної гвардії.
Ми готуємо кашу польову, гречану кашу, чай.
М'ясо на вертелі готує один із фундаторів фесту Валерій Дяків. Каже, для нього це захід пам'яті, бо на війні загинув його племінник Юрій Дяків.
В честь його пам'яті сьогодні приймаємо участь в цьому фестивалі, щоб задонатити на Збройні Сили України. Світла пам'ять тобі, Юрко.
Також відвідувачі могли пофотографуватися з нацгвардійцями, дізнатися, як діяти у разі радіаційної небезпеки та вчилися надавати домедичну допомогу. Вінничанин Андрій під керівництвом Ярослава Ільїна зі спілки «Бойове братерство України» накладає турнікет.
Фіксуєш тут. Тепер заклеїй. Пишемо час.
Навчився накладати турнікет на людину з тяжким пораненням.
Це уже восьмий фестиваль, каже Євген Майданник. 2015-го його вперше організували в пам'ять про кухаря Тараса Сича.
Був пацифістом, не тримав в руки зброю, але пішов спочатку на Майдан, а потім в АТО і там загинув під кулеметним вогнем.
Олена Карбівська, Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1475 прізвищ.